Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Перші 4 поверхи відновили коштом міста, а на наступних люди роблять ремонт за власні гроші. Чому так сталося з багатоповерхівкою на вулиці Богуна у Чернігові? Відкрили рахунок першими, але пропустили два м'ячі. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» вилетів з розіграшу Кубка України з футболу. Відновили перші 4 поверхи коштом міста, а на наступних люди роблять ремонт за власні гроші. У Чернігові ремонтні роботи з відбудови багатоповерхівки на вулиці Богуна завершені, розповіла Суспільному представниця міського управління ЖКГ Тетяна Корж. Зараз триває процес підключення квартир до газопостачання. 3 березня минулого року багатоповерхівка була пошкоджена під час російського авіанальоту. Одна з бомб розірвалася за кілька метрів від будинку. За відновлення цього будинку мали взятися одразу 3 організації. Чому ж одні жителі отримали допомогу, а інші ні, розкажемо в сюжеті.
Ольга Алімова – мешканка багатоповерхівки на вулиці Богуна, 44 у Чернігові.
Какие-то деньги можно в ремонт вложить. Ну, потому что очень жалко.
Родина живе на третьому поверсі. У березні минулого року поряд з її будинком впала 500-кілограмова авіабомба. В цей момент Ольга перебувала на вулиці, вийшла купити корм для кота.
Извините, мы не можем, у нас денег нет, делайте сами. Вначале я не поняла, что самолет, только уже когда подняла голову, то только доли секунды увидела, как он на низкой высоте, ну и все, и потом только огромнейший удар, и все. А человек у меня ж был в квартире. Такой, говорит, был взрыв, говорит, ну, грохот, оно, говорит, я, говорит, не понял, что, но, говорит, наш девятиэтажный дом, говорит, такое ощущение, что его просто от земли подняло, перетрусило и назад поставило.
Ударною хвилею вибило всі вікна та двері у трьох з п'яти під'їздів будинку, розповідає жінка. Найбільше постраждали нижні поверхи. Такою була її квартира після обстрілу.
Такое ощущение, что вот волна, она зашла, она побыла во всем доме <laughs> и вышла, потому что рухнули все перегородные, вот это межкомнатные стены.
Минулого року відбудувати пошкоджену багатоповерхівку на Богуна взялися одразу три організації – Чернігівська міська рада та дві міжнародні гуманітарні місії. Перші чотири поверхи будинку відновили за гроші з міського бюджету.
Вартість капітального ремонту по Богуна 44 була близько 6 мільйонів гривень. Будинок почали відбудовувати у 2022 році, і вже на кінець року основні роботи були завершені, це грудень місяць. За цей час відбудували несучі стіни, пошкоджену частину фундаменту укріпили і відбудували. Також зовнішнє мурування стін, парапети на даху, покрівлю. Посилили Плити перекриття у місці пожежі. Капітальний ремонт відбувався в квартирах і вище четвертого поверху. Це стіни відбудовувались, це вхідні двері відбудовувалися, це теплова система відбудовувалась.
У квартири Ольги Алімової за гроші з міського бюджету відбудували одну міжквартирну стіну.
Когда я показала, что у меня на балкон же выбитая ж двери, окно же выбитое, и дверь входная, у меня замок вот железный это. Они сказали, так у вас нормальная дверь. И когда я показала пластиковую балконную дверь на ту сторону, они сказали, так это на ту сторону, это нам не касается. Хотя это основа буд, которая должна была делать полностью всем до четвертого этажа.
Вікна і двері родині Ольги замінила чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Вони взяли в роботу квартири вище четвертого поверху, але не бралися за ремонт в самих кімнатах.
Ми брали ті квартири, які не підпадали під програму міського відновлення, а також якщо в цих квартирах, які відновлювалися за кошти міста, і вони там ставились вікна, але у них була потреба або в підлоговому покритті, або в внутрішніх, або зовнішніх дверях, то ці квартири ми, в принципі, теж брали, просто щоб не накладувалася допомога від міста і наша допомога.
А це квартира Ольги Окуленко на п'ятому. Вибуховою хвилею тут вибило вікна, двері та стіну між кімнатами. Усі пошкодження неодноразово фіксувала комісія, розповідає Ольга.
Все это видели и приходили. Раз приходила комиссия, два приходила комиссия, и потом вдруг сказали, что, ну, как бы, не знаю, есть зруйновано, не зруйновано. Так третий раз вызвали.
Жінка каже, в своїй квартирі ремонт після пошкоджень робили власним коштом.
Сами мы в течение года каждый божий день вот приходим сюда часов в 11 и работаем до 8, до 7. Каждый божий день, каждый божий день. Что-то делаем, делаем. Мы уже очень много сделали. Стены сделали, полы уже как бы поделали.
За словами представниці управління ЖКГ Тетяни Корж, на час проведення робіт до квартири Ольги не було доступу.
Якщо у квартири не було доступу на момент обстеження і проведення робіт, і люди вже повернулися у свої помешкання після того, як ремонт закінчився, то його вже внести в проєкт не було можливим.
Олександра Мілашевська, Наталія Гоман, Олексій Жернов, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини Чернігів.
Посилення мобілізації з 1 серпня не передбачається, заходи залишаться незмінними. Про це сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус сьогодні під час брифінгу.
Щодо хапання на вулиць, скажу так, ну, всі заходи, будь-які заходи, мобілізаційні заходи в тому числі, мають бути здійснені виключно в правовий, в законний спосіб.
Але ми маємо іншу ситуацію. У нас дуже багато ухилянтів, які зараз знаходяться в базах розшуку, яких розшукують, доставляють в воєнкомати. Я вважаю, що обов'язок кожного сьогодні захистити свою батьківщину.
Також начальник ОВА прокоментував чутки про те, що чернігівським військовим комісарам допомагають у мобілізаційних процесах колеги з інших регіонів.
Я чув недавно таку інформацію, що у нас працювали групи чи то з Одещини, чи то з Львівщини. Не було автобусів з львівськими воєнкомами, це точно я зараз вам кажу. Працювали і працюють місцеві групи, але, звісно, якщо заходи мобілізаційні ми не будемо виконувати так, як маємо виконувати, то буде підсилення цієї роботи, звісно.
За словами Чауса, питання мобілізації нині пріоритетне на порядку денному, його ніхто не знімав, і всі заходи щодо цього будуть продовжені. Нагадаємо, станом на 21 червня на Чернігівщині подали понад 20 тисяч заяв до поліції про пошук ухилянтів. Це майже стільки ж, як і мобілізованих в області через повномасштабне вторгнення. Про це казав начальник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Гончарук. Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з двома військовими. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 25-річний старший солдат Ігор Горбатюк долучився до лав ЗСУ у листопаді 22-го року, служив на посаді кулеметника. Загинув 26 липня внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Попрощалися з військовим у його рідному селищі Макошине та поховали на місцевому кладовищі. 40-річний солдат Володимир Чирак у 2015-2016 роках брав участь в антитерористичній операції на сході України. З першого дня повномасштабної війни долучився до лав ЗСУ, служив на посаді стрільця. Під час виконання чергового бойового завдання отримав важкі поранення, перебував у львівському шпиталі, але 26 липня цього року помер. Попрощалися з воїном та поховали його на місцевому кладовищі села Вершинова Муравійка. Спроби заходу російських диверсійно-розвідувальних груп в прикордоння Чернігівщини порівняно з минулим роком почастішали, однак сили оборони їм протидіять. Так відповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на питання наших журналістів щодо діяльності ДРГ в прикордонні.
Ми не бачимо тут вагнерів. Це перше. По-друге, спроби заходу ДРГ вони є. Вони почастішали, особливо цього року, на Чернігівщину. Заходять спеці, звісно. ДРГ – це спеціально навчені люди. Але ми їм протидіємо і робимо все, щоб цю протидію ще зробити більш ефективною. Різні 5, 8, 4 – це різні групи, але знову ж таки тут головне не скільки заходить, а головне ефективна протидія заходу противника на нашу територію.
Також Чаус підтвердив інформацію про розстріл цивільного автобуса у прикордонній Семенівській громаді. Сталося це 14 липня. Тоді російська ДРГ застрелила місцевого жителя, який їхав в авто. Тіло чоловіка замінували.
Це працювала група ДРГ. Це дійсно, це підтверджено, що це ДРГ, і тіло було дійсно заміноване. От. Більше нічого сказати не можу. Є певна закрита інформація.
Не можна порівнювати Чернігів з Прилуками, є різниця у важливості міст. Так відповів начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус на питання нашого кореспондента, чому у Чернігові ввели міську військову адміністрацію, а у Прилуках, попри те, що на цьому наполягала міська голова Ольга Попенко, ні.
Нельзя порівнювати Чернігів, який є форпостом на сьогодні на шляху ворога до Києва, і який в будь-якому разі і з частини інфраструктурній, і в частині наявності об'єктів критичної інфраструктури, і в частині щільності населення. Його точно не можна порівнювати з містом Прилуки.
Нагадаємо, 31 січня цього року в інтерв'ю Суспільному Чаус сказав, що не бачить підстав для введення військової адміністрації в Чернігові. А вже за тиждень, 7 лютого, її ввели. Начальником став Дмитро Брижинський. Сьогодні начальник ОВА сказав, що це було правильним рішенням.
Ми проаналізували повністю цивільний захист. В місті Чернігові відсутня програма цивільного захисту, план цивільного захисту. Через рік він був відсутній на момент повномасштабного вторгнення, він відсутній і зараз.
За словами Чауса, в ОВА вже були готові документи на введення військової адміністрації і в Прилуках, але потім там провели сесію і прийняли бюджет. Однак стан цивільного захисту, зокрема й укриттів, у Прилуках його не влаштовує також. Відкрили рахунок першими, але пропустили два м'ячі. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» вилетів з розіграшу Кубка України з футболу. В рамках другого попереднього раунду розіграшу турніру чернігівська команда на стадіоні «Юність» приймала лівий берег з Києва. Подробиці далі в сюжеті Гордія Єрмака.
Стадіон «Юність» у Чернігові. В рамках розіграшу Кубка України з футболу у другому попередньому раунді Чернігів-ШВСМ приймав київську команду «Лівий берег». Першими гол забили чернігівці. На 19-й хвилині нападник В'ячеслав Койдан забив м'яч у ворота гостей. На 35-й хвилині нападник киян Олексій Литовченко зрівняв рахунок влучним пострілом у дальній кут воріт чернігівських тигрів. Перший тайм завершився з нічийним рахунком 1-1.
Через 5 хвилин після перерви кияни вразили ворота Чернігова вдруге. З таким рахунком 1-2 на користь лівого берега і завершився матч.
Була боротьба з суперником, дуже достойним, з хорошою командою. Боротьба з полем дуже низької якості. Поле гаряче. Тут характер взяв своє.
За словами головного тренера чернігівців Валерія Чорного, футболісти показали непогану гру, але були й помилки.
Хороше враження. Дуже цікава гра була для глядачів, я так вважаю. Були забиті м'ячі, були моменти, тому враження позитивні від самої гри, але, звичайно, негативні від результату. Досить добре налаштувалися. Але <clears throat> індивідуальні помилки в обороні і майстерність команди суперника допомогла їм забити два м'ячі.
За словами Валерія Чорного, на початку сезону календар напружений, але команда фізично витримує навантаження. Півзахисник чернігівської команди Артур Бибік розповів Суспільному, що в нього є претензії до бригади арбітрів в моменті, де він отримав ушкодження.
Була ситуація буквально на п'ятій, напевно, хвилині в центрі поля. Дивіться, результат цієї ситуації – це жовта картка. Арбітр сказав, що він тебе не бачив, тому ми дали жовту картку. Але всі впевнені, що це пряма червона.
За словами Бибіка, програш та виліт з Кубка України з футболу їх не засмучує, і команда готується до наступного матчу змагань першої ліги, який відбудеться 7 серпня у Чернігові. Тигри вдома прийматимуть «Інгулець».
Зараз після цієї гри у всіх залишилось десь недосказані слова якісь. Хочеться доказати, напевно, в наступній грі, що ми грали десь краще в цій грі, але не змогли перемогти. А в наступній хочеться досягти гарного результату.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.